Зараз знаходимося в ліцеї номер 1. Тут виконуються роботи по харчоблоку. Хочу, щоб ви нам доповіли, на якому етапі, які роботи виконуються. Будь ласка.
Ми виконуємо будівельні роботи по влаштуванню нового харчоблока, який заключає в собі використання нових технологій в будівництві, а також технології по влаштуванню вентиляції, каналізації, систему опалення.
Зараз роботи йдуть демонтажні, так?
Демонтажні, так. Да. В систему харчоблока буде входити також для передачі, допустимо, для других шкіл.
Інших ліцеїв, да?
Да.
Але тут повинна бути передбачена обов'язкова інклюзія.
Ми убрали вже всі пороги везде, убрали плитку, убираємо стяжку всю і виходимо на 1-0, щоб у нас тут була ідеальна поверхність. Передбачена нова вентиляція, яка буде включати вентиляцію не тільки в залах, а і в приміщеннях хранення.
Це все буде повністю нове.
Демонтаж робиться повністю, да, все буде нове, штукатурка так само буде нова, буде нова плитка, так само нові поли повністю будуть, обшивка буде цих колон, все буде по-новому.
У нас буде і обладнання вже приходити в грудні, я так розумію. Тобто у нас дуже зжаті строки.
Це буде комора сухих продуктів.
Добре.
Овочевий цех.
Добре, з цієї сторони.
Електрощитова буде. Тут буде гарячий холодний цех обратно. Це буде цілий гарячий цех великий. Теж буде з сучасною вентиляцією. Це обідня зала.
Багато вже дуже оперативно ви зробили по демонтажу. Приступайте вже до робот, які будемо заново класти плитку, да, до оздоблювальних робот, прокладання мереж і вже паралельно закуповуйте обладнання. Все, що ми можемо запаралелити, да, паралелимо, бо часу обмаль.
Монтувати, да.
Добре? Все, дякую вам.
Дякую вам.